Взагалі, наша сім'я, вона була не християнська сім'я, ми дуже мало чули про Бога. У нас була бабуся, і бабуся нам дуже багато намагалась щось говорити про Бога, але ж ми її не сприймали насправді. Вона дуже була побожна, побожна, вона три рази на, на день молилась на колінах, біля ліжка, читала Біблію. В неї взагалі така була дуже велика церковна Біблія. І я знаю, що в, в, в нашому роду, в роді було багато священників. І під час Радянського Союзу цих священників, ну, декілька священнослужителів їх, на жаль, вони зникли безвісти, <laughs> розумієте чому. І якось наша вона сім'я, вона така була, ну, невіруючі люди. Ну, от, от, тільки наша бабуся, так? А моя бабуся, вона була з православного контексту, але ж в сімдесят четвертому році вона познайомилась також з віруючими людьми і почала е, саме читати Біблію. І дуже цікаво, що її Біблія почала торкатись. Вона почала її розуміти. Е, хоча вона була депутатом Ки-, Київського е, райдержадміністрації, ну, нашого міста Києва, адміністрації, тобто вона була депутатом сім років, тобто людина з можливостями, з зв'язками. І тут вона приходить якби до Бога, вона починає читати Біблію, і з цього моменту вона починає сіяти оце Слово Боже в, наш, в наше життя. Ми її не сприймали. Знаю, я з нею дуже сильно сперечався, тому що в нас в школі вивчали про мавп, там, про Дарвіна, про все це інше. Але ж одного часу, одного разу, в дев'яносто п'ятому році, я особисто прийшов до Бога. Чому? Тому що я захворів невиліковною хворобою, і я страждав два роки. У мене була проблема саме з хворобою, яка пов'язана з це сосуди головного... Я не знаю, як це, як це можна сказати саме українською мовою, але ж в мене була дуже велика проблема якби, зі здоров'ям. Мені лікарі сказали: Сергій, це невиліковна хвороба, тобі ніхто не може допомогти. Уявляєте, мені, хлопцю, там скільки, чотирнадцять років, я просто впав в депресію, я вже замислювався над тим, взагалі, чи потрібно мені жити, і, і так далі, і так далі. І одного разу я, е, я почув, що мій двоюрідний брат, а мої вже батьки були розлучені на той момент, бо мій е, тато, він дуже, дуже багато пив, він алкоголік був. Мій двоюрідний брат прийшов до Бога, почав ходити в церкву, я думаю, як це так? Він ж молода людина. Церква – це ж для дідусів і бабусь, <laughs> це ж не для молодих людей. Я до нього приїхав, я почав з ним спілкуватись. Я коли почав з ним спілкуватись, уявляєте, я почав відчувати таке тепло в серці. Начебто щось таке тепло-тепло, як начебто тебе хтось обіймає і тобі щось тепле наливають зверху.
Я йому кажу, кажу, Женя, а що це таке? Що, що зі мною відбувається? Він каже, Сергій, це Дух Святий коса, е, торкається твого серця. Якщо ти, каже, з Богом почнеш ходити, молитись Богу, читати Святе Писання, якщо ти е, покаєшся, каже, Бог почне працювати в твоєму житті. З цього моменту, друзі, дев'яносто п'ятий рік, дев'яносто четвертий рік, я вже не міг заспокоїтися. Я почав ходити в одну церкву, в іншу церкву, в третю церкву. Мама вже зі мною, думаю, так, щоб мою дитину там в секту не затягнули нікуди. А це ж саме дев'яності роки. І потім я, мама приходить, каже, Сергій, я покаялася. Я говорю, як це так? Це ж я ж покаявся. Він каже, прокидаюсь вночі, в мене починається дуже велике, каже, я починаю молитись Богу, щоб Бог простив мої гріхи. Каже, я вночі покаялась сама, взагалі вона якби окремо від мене. І отак потім наш брат, третій, мій старший брат, йому зараз п'ятдесят років, він також прийшов до Бога, покаявся, в нього була дуже велика залежність від, окультна залежність від східних оцих всіх різних вчень. І отак ми прийшли до Бога. Потім я вирішив пов'язати своє життя вже з, з християнством, служінням. Я закінчив семінарію, Київську теологічну семінарію, це в дві тисячі четвертому році. Потім я почав працювати проректором Християнського університету в Києві, і мені треба було підняти мій ступінь вчений. Я пішов навчатись на магістра, магістр теології. І я закінчив магістратуру теологічну в Австрії. Тобто в мене два ступені теологічних ступені. Я не вихваляюсь цим, я просто Богу вдячний за такі можливості. І коли я закінчив в сімнадцятому році теологічний ступінь, в мене дуже був великий потяг їхати служити Богу. Взагалі я не знав куди, чим займатися і так далі. Дуже випадково я потрапив в Англію. Дуже випадково, це був дві тисячі п'ятнадцятий рік. І я познайомився з одною людиною, з моїм товаришем, і він каже, Сергій, тут дуже велика потреба, тут немає християнського, ну тобто дуже мало християнського служіння. Тобто багато мусульман, індусів, там, багато приїжджає людей, каже, нема кому працювати. Я думаю, я приїжджаю, пам'ятаю, приїжджаю додому, я дружині кажу, ми вже в цьому році будемо святкувати дев'ятнадцять років нашого подружнього життя. Я дружині кажу, кажу, Аню, у мене така думка, а взагалі, як ти розглядаєш питання, щоб поїхати служити в Англію? Вона мені каже, ну взагалі це не країна моєї мрії. Каже, ну якщо Бог, Бог хоче, то поїхали. І отак ми в дві тисячі вісімнадцятому році приїхали сюди саме для служіння. На той момент ми вже десять років займалися бізнесом в Україні. У нас був навчальний бізнес, ми відкривали школу англійської мови, у нас вісім шкіл англійської мови було в Україні. Уявляєте, це треба було залишити бізнес, просто поїхати квиток в один кінець, довіритись Богу, що ми приїжджаємо сюди служити. І ми почали служити тут у вісімнадцятому році, саме така інтернаціональна церква для е, тих, хто переїхав з колишнього ес ен де.
І вже от тридцять першого березня ми відсвяткували п'ять років саме ту церкву, коли ми, яку ми заснували. Два роки тому, коли почалась війна, друзі, так Бог торкнувся мого серця, я не мог, не міг знайти собі спокій. Ну, тобто в Україні йде війна, мене просто... А ми за тиждень до війни виїхали, ми відвідали наших рідних і близьких, і ми повернулися, повинні були повертатися в Англію, тому що ми тиждень були в Україні саме перед початком війни. За два дні до початку війни, коли відмінили, відмінили вже е, літаки, нас, ми повернулися е, додому. Я був просто під стресом дуже великим. І оці, оцих всіх два роки в мене не залишала одна думка, як ми можемо послужити українцям. Бо я сам з Києва, моя дружина з Кам'янець-Подільська. Як ми можемо послужити Богу і нашим українцям е, рідним. Тому ми тут. Ми дякуємо Богу за таку можливість, що ми можемо зібратись. У нас є дуже чудове така, таке приміщення, яке дав нам вікарій цієї церкви, пастор Пол. Я дуже йому вдячний, ми дуже давно один одного знаємо, вже більше п'яти років. Тому, друзі, слава Богу. Сьогодні я хочу разом з вами прочитати один вірш, який ми вже тиждень тому почали читати, але ж цей текст, він записаний в книзі Святого Луки, Євангелія від Луки, апостола. І тема моєї проповіді сьогодні, знаєте, яка буде? Питання з цього писання. А і чого ви сумні? Чого ви сумні? Так? Давайте разом прочитаємо а, текст священного писання, який записаний а, в, післанні, а, в Євангелії від Луки, двадцять четвертий розділ з п'ятнадцятого по двадцять дев'ятий вірш. І ото, як вони розмовляли, розпитували один одного, підійшов сам Ісус і пішов разом з ними. Очі ж їхні були стримані, щоб його не пізнати. І спитався він їх, що за речі такі, що про них між собою в дорозі міркуєте, і чого ви сумні? Чого ви сумні? І озвався один йому імення Клеопа, та й промовив до нього: ти хіба тут, у Єрусалимі, єдиний захожай, що не знає, що сталося з, з, е, з ним цими днями? І спитався він їх, що таке? А вони розповіли йому про Ісуса Назарянина, що пророк був могутній у ділі і у слові перед Богом і всім народом. Як первосвященники і наша старшина його віддали на суд смертний, і його розп'яли. А ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. І до того це третій день вже сьогодні, як усе оте трапилося, сталося. А дехто з наших жінок, що рано були коло гробу нас, здивували, вони тіло його не знайшли, та й вернулися і оповідали, що бачили з'явлення ангел, ангелів, які кажуть, що живий він. І пішли дехто з наших до гробу, і знайшли так, як казали жінки, та його не побачили. Тоді він сказав їм: о безумні і запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові не це перетерпіти, перетерпіти треба було і війти в свою славу? І він почав від Мойсея і від пророків усіх, і виясняв їм за всього Писання, що про нього було. І наблизились вони до села, куди йшли. А він удавав, ніби хоче йти далі, а вони не пускали його і намовляли: зостанься з нами, бо вже вечоріє, вечоріє і кінчається день. І він увійшов, щоб із ними побути. Друзі, ця історія дуже цікава. Чому? Тому що вона взагалі а, описує події, які відбулися саме після Воскресіння Христа. Тобто Христа вже розп'яли, Він же воскрес. І оці учні, вони йдуть не в Єрусалим, а з Єрусалиму. І тут їх зустрічає Христос. Уявляєте, Христос, який вже прославлений, який вже живий, він зустрічає учнів. Учні цього не зрозуміли, вони його не впізнали. І вони, вони починають е, також разом подорож. Ісус Христос задає їм питання, чому ж ви сумні? І чого ж ви сумні? А, ви знаєте, в, у учнів в той момент був насправді дуже великий привід для суму. А, чому? Тому що вони йому сказали таку фразу: а ми сподівались були, що це той, що має Ізраїля визволити. Справа в тому, що в них були певні очікування від Месії, від Ісуса Христа. У них були очікування. Що вони очікували? Вони очікували, що прийде Христос, зайде в Єрусалим, і Він визволить ізраїльський народ від поневолення Рим, римлян. Тобто римляни, які вже п'ятдесят років окупували цю країну, вони що очікували? Що зараз прийде Христос, заїде на, е, як, як цар, е, і він скаже: все, вижене, значить, римлян з цього міста, і вже почнеться Ізраїльське царство. Але ж, що відбулося? Цього не відбулося, його вбили. Уявляєте, що в, е, у свідомості цих е, учнів сталося? Вони дуже були розчаровані. Вони настільки були розчаровані, вони були у відчаї, тому що вони зрозуміли, що все, як каже мій знайомий з Бразилії, фініто, <laughs> кінець. Оці всі три роки очікувань, всі ці, а, всі ці очікування, вони вже марні. Христа немає, Він вже помер.
Але Христос відкриває план. Він відкриває план, і він, знаєте, про що починає їм розповідати? Він починає їм розповідати про Мойсея. Щоб ми могли усвідомити, наскільки це серйозні речі, Мойсей жив до приходу Христа півтори тисячі років. До приходу Христа. Що робить Христос? Він починає їм розповідати про Мойсея. Він не починає казати, слухайте, це ж я, не хвилюйтеся, все буде добре. Ні, він починає згадувати пророцтво. Він починає про Мойсея, він починає розповідати про план, який Бог ще півтори тисячі років тому мав відносно ізраїльського народу. Тобто в Бога є план. Це не якась несподіванка була, що Христа розп'яли. Це було заплановано. Але ж він, знаєте, що їм каже? Він докоряє їм. І він каже таку дуже цікаву річ. Він каже, двадцять п'ятий вірш. Тоді він сказав їм, о безумні і запеклого серця, щоб повірити всьому, про що сповіщали пророки. Чи ж Христові це не перетерпіти треба було і війти в свою славу? Що робить Христос? Він каже, проблема ні в тому, не в Бозі, проблема ні в Божому плані, проблема ні в тому, що Бог стільки років Він готував цю подію. Проблема, знаєте в чому? Вони не спроможні були вірою сприйняти все те, що Бог вже зробив для них. В них була одна картинка, одне сприйняття, а в Бога було зовсім інший план. В цій історії є декілька дуже цікавих деталей, деталей, на які, на які треба звернути увагу. Перше, всю цю дорогу, коли учні були в розпачі, де був Христос? Поруч. Всю цю дорогу Христос йшов з ними. Уявляєте? Вони не розуміють, в них дуже багато якихось хвилювань. Христос іде поруч. Друга така дуже цікава річ. Як я вже казав раніше, в Бога є план, який Він хоче здійснити. Коли людина, перше, перше людство, воно відвернулося від Бога, вже тоді в Бога був план врятувати людство. Бог не робить речі просто так, знаєте, якось навмання. Він робить речі дуже а, обґрунтовано, дуже спрямовано, і в нього є план, в нього є стратегія, таке сучасне слово.
І третя дуже цікава річ. Прийшов час, коли у учнів відкрились очі. Вони побачили, що це Христос. Вони зрозуміли. Тобто, якщо я чогось в своєму житті не розумію, це не означає, що Христа немає поруч. Це означає, що прийде час, і я зрозумію, для чого Бог в моєму житті це, це дав, оцю ситуацію. Давайте трішечки цю історію до нашого сучасного життя зараз, в якому ми перебуваємо, і з тією ситуацією, яку ми зараз переживаємо. Друзі, дивіться, що відбулося з нами останнім часом, яка ситуація? Наразі зараз вже третій рік пішов, як українці, на жаль, живуть дуже, дуже важкій ситуації, напевно, в якій не були вже багато, багато десятиріч, може таке. Да. Люди багато живуть в розпачі, вони дезорієнтовані, вони не розуміють насправді, що відбувається, куди далі йти, що робити, чи їхати в Україну, чи залишатись тут, чи їхати в іншу країну. Багато українців, вони взагалі живуть на межі розпачу взагалі в самої, в самій Україні. Деякі вірять, що війна тут закінчиться, може не закінчиться. І багато українців насправді живуть в сумі. Дуже велика депресія, сум, якась безвихідь, дуже важка ситуація. Ми, коли відвідали Україну ще до початку війни, десь за тиждень, ми приїхали тринадцятого лютого дві тисячі двадцять другого року. Ми вже туди, коли приїхали з Анютою, я кажу: Анюта, дуже така важка атмосфера в Україні, в Києві. Я кажу, я її просто відчуваю, тому що до того ми були в Україні два з половиною роки, до того ще до ковіду. Коли ми приїхали, я відчув цю атмосферу. Вже тоді люди, вони перечували щось погане, що повинно бути. Я пам'ятаю, мені якось був також сон такий, що щось погано буде, йде така велика чорна туча. Таке, знаєте, дуже велике небо таке гарне, блакитне, і йде дуже велика така туча. Я думаю, до чого це, що це? Ну, я кажу Анюті, кажу, щось дуже погано йде, мені здається. Наразі зараз українці живуть в такому, в такому стані. І також тут, в, в Англії. Уявляєте, людина виїжджає в Англію, і вона продовжує жити в смутку. Вона сумує. Деякі українці, вони більше знають новин взагалі про Україну, ніж взагалі про Англію, що відбувається тут. І це зрозуміло. Я не осуджую це, не засуджую, я кажу, що це зрозуміло, тому що українці, вони, в них багато є також смутку. Хтось втратив роботу, хтось рідних, хтось друзів, хтось здоров'я. А, багато незрозумілого. Але ж Великодень, друзі, давайте до третього зараз питання перейдемо. Про що Великодень? Ми зараз, Англія святкувала Великодень тиждень тому. Великодень – це про надію. Це надія. Так і учні, вони були засмучені, але ж коли вони війшли у Великодній цей тиждень, знаєте, що прийшло в їх життя? В них прийшла надія. Вона прийшла з Ісусом Христом. Якщо я буду жити постійно в смутку, воно, цей смуток мене з'їсть. Якщо я розумію, що в мене немає надії, мені буде все тяжче, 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 тяжче. Але ж питання в чому? А в чому ж надія тоді? Де джерело надії? В собі я його знайти не можу. В новинах, слухайте, ми слухаємо християнське радіо кожен, кожен день, християнське радіо, там постійно про, про якісь проблеми. Розповідають, якось хотілося б християнське радіо про надію послухати, а не про проблеми. В новинах ні.
А иногда бывает,
Що, Назарчик?
иногда бывает про надію.
Іноді буває також, так. Друзі, в чому надія? Надія у Христі. Ми живемо в світі, коли, якщо читати дуже уважно Писання, Слово Боже, так, Біблію, от яка тут написана в нас, вона складається з чотирьох частин. Отака велика товстезна, товстезна Біблія, так? В неї є чотири дуже великих розділи. Я ж теолог, <laughs> це ж моє. Перший розділ – це про те, що Бог створив світ і він чудовий. Якщо ми подивимось на світ, він справді чудовий. Цікавий такий факт. Якщо взяти земну кулю по віднос-, по відношенню до Сонця, якщо трішки ближче до Сонця розташувати земну кулю, вона згорить. Нічого не буде живого тут. Якщо трішки земну кулю віддалити від Сонця, вона замерзне. І уявляєте, який дуже великий задум. Тобто є велике Сонце, і земна куля рівно так стоїть по відношенню до Сонця, щоб вона було тут життя. Але ж в світ прийшов гріх. Люди, вони не захотіли жити по Божим стандартам, по Божим правилам. Люди самі вирішили вирішувати для себе, що є добро і що є зло. Біле назвати чорним, чорне назвати білим. Війну назвати визволенням, там, я не знаю чим. Знаєте, тобто люди самі вирішили жити так, як вони хочуть. І ми бачимо наслідки оцього рішення. Третій такий дуже великий розділ – люди намагаються своїми силами себе врятувати, вирішити питання гріху і так далі, і так далі. І четвертий розділ, знаєте який? Це прихід Ісуса Христа, який прийшов на цю землю для того, щоб нас спасти, нам допомогти. Його імення е, е, Яхве спасає. Це той, який, е, якого Бог послав для спасіння. Взагалі, ім, і, і, ім'я Ісуса Спаситель перекладається. Бог спасає.
Якщо, наприклад, комусь потреба, ну, є, є потреба мати Спасителя або спас, спастись, можете сказати, йди до Ісуса, Він Спаситель. В нього ім'я таке. Бог спасає. І так, в нас є два питання. Чому ви сумні? І є інше питання. А ми тут, а, а в нас, ми, ми вважали, да, в нас був, як там, а ми сподівались. Друзі, якщо в нас є питання, а ми сподівались, і, бо ми сумні, є рішення цього питання. Рішення, воно в наступному. Перше, Бог створив цей світ, він прекрасний, як я вже казав, Бог має план спасіння людства. Цей план він почав ще з книги Буття, з першої книги. Третє, Ісус прийшов в цей світ для того, щоб зна, нас спасти від смерті, нам допомогти, нам послужити. І тре-, четверте, Він завжди поруч, як з учнями. Пам'ятаєте, йдуть учні, вони не зрозуміють, що відбувається, але ж Ісус поруч. Якщо ми страждаємо і нам важко, уявляєте, Ісус поруч. Він, він завжди з тими, хто страждає. Якщо, навіть якщо я його не відчуваю. Якщо я не відчуваю Ісуса, Він все рівно поруч стоїть. І п'яте. Якщо ми Його запросимо в наше, нашій молитві, в смиренні, з покаянням в життя, в наше життя, Він дарує нам спасіння, мир і радість. Тут так написано. Дарує прощення гріхів, спокій, мир і вічне життя. Ви знаєте, друзі, коли я жив в смутку, в моєму смутку, коли я був дитиною, я розумів, що лікарі мені допомогти не можуть, батьки мені допомогти не можуть. Все, я, в мене немає, в мене немає виходу, немає сенсу жити життям. Коли Бог прийшов в моє життя, я покаявся до Бога, я попросив Нього прощення за мої гріхи, і я попросив, щоб Він війшов в моє життя. Ви знаєте, що трапилось перше в моєму житті? Я відчув дуже велику радість в серці, велику радість і мир. Друге, в мене, я вилікувався, в мене немає хвороби. Уявляєте, вже двадцять дев'ять років в мене немає хвороби. Бог вилікував мене фізично від хвороби. Саме Він, це Він зробив. І третя така річ, все, що я маю, друзі, і надію в житті, це завдяки Богу. Це дякуючи Богу, це все в мене є. Я хочу зараз запросити нас до молитви.
Давайте, знаєте, як ми зробимо? Ми зробимо трішки інакше. Давайте оцей вірш зараз ми поділимось по три людини. Ну, давайте, може, по три, по дві людини. І один одному просто скажемо, е, зауважимо на ту річ, яку зараз, на що ви зараз звернули увагу. Поділіться один з одним, може, дві хвилинки. Дві хвилинки, щоб ми поділилися. Давайте. Друзі, давайте зараз, може, піднімемось, заспіваємо дуже хорошу пісню. Я знаю особисто автора цієї пісні. Вона просто така, знаєте, от, дуже, дуже сильна пісня. Молитва за Україну.
Нехай лине до тебе наше ім'я, і серце лине без зупину. Чудовий твій небесний храм. Боже, я молюся за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, радість своєму під небеса, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, книгу життя. Своєму слові живому, ти для життя й видіння нам, що люди всі молились тому, хто на хресті за них вмирав. Боже, я молюсь за Україну, Боже, молю тебе за людей, ти їх прости, ти спаси, і милість свою нам яви. Боже, я знаю, що ти будеш з нами, радість своєму під небесами, радість і мир ти дарував, життя за людей віддав, Книгу життя записав. Моя молитва нехай лине до тебе, наче фіміам.
Дякую дуже. Слава Ісусу Христу! Слава Господу! Друзі, наостанок нашого спілкування, служіння в мене є... Давайте помолимось молитву Отче наш разом, вголос. Помолимось? Давайте помолимось. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліба нашого насущного дай нам на сьогодні, і прости нам довги наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у випробування, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.